В лісі ранок, сонце встало, заспівав дроздок. Остап будить їжачка, Томас, вставай, дружок. Марта сміється, гей, мерщій час всіх нам зібрать, бо сьогодні у гайочку будем разом танцювать. Танці лісових звірят, разом з нами танцюй. Лапки вгору, лапки вбік. Раз, два, три, не барись, танцюй. Зайчик стрибає, білка кружляє, їжаком Томас смішно крокує. Остап і Марта усім показують, як ліс веселитись вміє. Вовк у кепці, лис в краватці вийшли на танок. Ведмедик лишоногий робить свій стрибок. Марта плескає в долоні. Раз, два, три, крутись. Остап рахує для всіх звірят.
Разом, друзі, не лінуйсь!
Танці лісових звірят, разом з нами танцюй. Лапки вгору, лапки вбік. Раз, два, три, не барись, танцюй. Зайчик стрибає, білка кружляє, їжачок Томас смішно крокує. Остап і Марта усім показують, як ліс веселитись вміє. Зайчик крутить вуха ловко, мишка робить тук. Їжачок Томас на галяві вчить свій перший крок. Остап сміється,
Дивись, який танцюрист.
Марта шепоче,
Нас у лісі кожен може бути артист.
Плесни в долоньки, хлоп-хлоп-хлоп, тупни ніжкою, туп-туп-туп. Повернись навколо себе і в долоньки знову хлоп. Якщо чуєш цю пісеньку, разом з нами підспівай. Танці лісових звірят ніколи не забувай. Танці лісових звірят, разом з нами танцюй. Лапки вгору, лапки вбік. Раз, два, три, не барись, танцюй. Зайчики, білочки, їжачки, ведмедята, весь веселий ліс гуртом. Остап, Марта й Томас їжак запрошують танцювать кругом. Танці лісових звірят, разом з нами танцюй. Лапки вгору, лапки вбік. Раз, два, три, не барись, танцюй. Зайчик стрибає, білка кружляє, їжачок Томас смішно крокує. Остап і Марта усім показують, як ліс веселитись вміє. Гей!